Слава Ісусу! На країну насуваючи небезпека. До нас може прийти пухнасте звірятко. Отже, у чим небезпека коали, ми вам розповімо у нашому випуску. Яким чином він загрожує всім українцям, дізнаєтеся про це одразу після реклами. Колекція кращих програм надвечір'я на диску Blu-ray. Українська Опра Уінфрі, Тамара Щербатюк. сто найкращих програм на однім диску. Динамічно про вічне і розважливо про швидкоплинне. Купіть Blu-ray збірку сьогодні і отримайте раритетну програму про холодну зброю. двадцять п'ять років по лезу ножа. Надпрограма, надведуча, надвечір'я, на диску Blu-ray. Отже, коаліція. Народний фронт і блок Петра Порошенка починають з'ясовувати, хто буде головний у коаліції.
Блок Петра Порошенка буде основою парламентської коаліції.
Народний фронт повинен стати стрижнем формування нової більшості.
Порошенко хоче бути основою, а Турчинов стрижнем?
Буде основою.
Повинен стати стрижнем.
Тоді виходить, що їм нема про що і сперечати. Вважайте, що вони ще домовили. Об'єднання буде. Коаліція, в якій блок Петра Порошенка буде основою, а Народний фронт буде стрижнем, виглядатиме отак. Я не знаю, кого вони збирають наколювати на стрижень, але на місці пана Садового і пані Тимошенко я був би обережнішим. А от на місці пана Ляшка, я сподіваюся, я ніколи не буду. Але я ще відволік. Так от, небезпека коаліціади. Якщо вони ще не домовлять швидко, то нас чекають темні часи, бо у нас таке вже було. Після помаранчевої революції Тимошенко і Ющенко не змогли працювати разом і пересварилися. І це привело до влади Януковича. А потім ми знаємо, що було. Майдан, Путін захопив Крим, війна. І що, знову підемо по колу? Пане Яценюк, невже ви хочете три роки провести за ґратами? Пане Порошенко, невже ви хочете закінчити свою політичну кар'єру з рейтингом нуль кома один відсоток, випасаючи бджіл? Шановні політики, не наступайте знову ж на ті самі граблі. В Україні будуть вила! Але головна позитивна тема цього тижня, звичайно, вибори. Вони ще відбули, з чим я вас всіх і вітаю. І я раніше за вас всіх знав, якими будуть їхні результати, бо знаю одну стовідсоткову прикмету. Заступник голови Ц В К Жанна Усенко-Чорна. Так вона виглядала завжди. Якби вибори взагалі ще не відбули, це було б одразу помітно по ній, бо вона би виглядала ось так. А якби вибори пройшли ідеально, то отак.
Якщо ви побачите Жанну Усенко-Чорну у такім вигляді, то значить у Карпатах добре вродили гриби. І ще про прикмети та забобони. Ви помітили, як різко змінивши переможець на виборах? За результатами екзитполів перемагав блок Петра Порошенка, а потім бац! І переможцем став Народний фронт. Це так звана виборча аномалія. Очевидно, було втручання потойбічних сил. Ось воно! Стало ще найгірше. Ще до оголошення результатів Порошенка привітав Кремль.
Ведущей силой Верховной Раде станет блок Петра Порошенко, который является нашим партнером, партнером нашего президента.
Це старе прокляття Кремля. Воно знову запрацювало цього тижня. Якщо офіційні особи російської влади кажуть про когось із українських політиків добре, то в нього падають рейтинги і все йде шкереберть. І судячи з результату «Свободи», Лавров похвалив і їх. І продовжуючи рубрику «Бій лежачого», наш кореспондент вирішила ще прикинути львівську паненку і записати на бамбетлі інтерв'ю з Іриною Фаріон. Давайте ще подивимо.
Добрий день, вже дуже замерзла, поки вас чекала.
Серйозно, чого всередину не пішли?
Дуже приємно. Хотіла вас зустріти.
Доброго дня, доброго дня. Трошки повернулася осінь нормально, ні? Це класно. Це, це найкращий мороз був на вибори, щоб бактерії вбити, але не вбили. Навпаки, усі бактерії в парламенті. Те, що робиться у Верховній Раді, це фастфуд. Це дуже некорисний для організму продукт, який називається Верховна Рада. Подивіться, як я схудла за цей час.
У гарній формі, дуже гарно виглядаєте.
Ну, бачите, я дуже гарно виглядаю, тому що виборець мене звільнив від того, аби я була голосом вопіющого в пустелі. Тому я заходжу зараз в студентську аудиторію, як в море молочне. Я повернулася знову до джерела. Я така щаслива, що я можу йти парком, говорити з листям, які мене більше розуміють, ніж депутати.
Я таки не зрозуміла, ви е, хочете йти в парламент чи ви не хочете йти в парламент?
Не залежить від мого хочу. Життя – це не хочу, життя – це мушу. І якщо хтось скаже, що Фаріон когось дратує, то купи собі заспокійливі, щоб ти се не дратував. Я не піду з політики, тому що дуже багато людей хочуть, щоб я з нею пішла. Я вредна. А я вредна. Це моя перша монографія про українські прізвища. Чому вона політично знакова? Тому що перший скандал навколо Ірини Фаріон – це дитячий садок, коли вона дітям в садочку розповідала, що Стьопа Федя Маша, форма не наша. Пиляйте туди. Та що ти, песю, злостишся? Та все добре. Найбільше... Собаки брешуть на щити. Пес гавкає, сонце світить. Оце про свободу, розумієте? Так, свобода запліднила гаслом бандерівським, свобода навчила співати славень. Це означає так, використали і викинули. Про тих потвор я не говорю, там регіонали, комуністи. Тих ми закрикували українська, вони нам кричали фашисти.
І ногами. Це найкраща оцінка моєї діяльності. Страх, який вони чують переді мною. Вони ж розуміють, що до мене краще не підходити. Звичайно, що до Фаріон ніхто підходити не буде. Чому мене світ хоче змінити? Як росте на городі троянда, то жоржина не хоче, аби троянда стала волошкою. Кожен є собою. Я яблуня і не буду родити вишень. І грушок також. Ніхто мене до цього не змусить. Знаєте, що було найогидніше? До сліз. Просто до сліз. Був один раз епізод, який я вам відкрию, коли мав говорити Звягільський, і він, звісно ж, не говорить українською. Він підходить до мене, і я кажу, ні, ми маємо ще час, я вам напишу це все українською мовою. Я вас прошу, я не можу прочитати этого. Він починає говорити це російською мовою, я починаю кричати українська. А мені мої побратими кажуть, будь ласка. Я після цього приходжу до Тягнибока і кажу, для чого ви це зробили? А він мені каже, тому що він найстарша людина парламенту. Я кажу, це все одно неправильно. Є речі, є речі, в яких не можна поступитися ніколи і за жодних обставин.
Можна я вас обніму?
А хіба це не гієни, які порпаються в мертвячині?